Під пильним оком міської влади опинилися столичні центри адміністративних послуг. Причиною тому стали певні недоліки в системі роботи установ. Перші з нині діючих шести ЦНАПів відкрилися минулоріч у грудні, проте й досі не мають єдиної впорядкованої системи роботи. Але водночас у центрах кияни отримують оперативну допомогу у вирішенні різних адмінпитань. Коли ж остаточно буде затверджена концепція розвитку системи надання адміністративних послуг, нам розповість Наталя Шамрай, директор департаменту Центру надання адміністративних послуг міста Києва. Доброго ранку, пані Наталя.
Доброго ранку, дякуємо, що завітали до нас. Власне, часто говорили і багато про центри надання адміністративних послуг, про взагалі спектр ось тих питань, які дійсно кияни можуть вирішити, але, як зазначила Настя, ось концепції до кінця такої окремої, точно сформульованої не було. Чому так сталося і, власне, яка процедура її створення буде відбуватися?
Концепція найближчим часом буде, вона є, вона затверджена розпорядженням Київської адміністрації, але це проект концепції. Кінцевий варіант зараз напрацьовується, є певні зміни, які відбулися в законодавстві, тому необхідно внести зміни і в концепцію і далі винести на Київраду, вже її затвердити. Є різні думки з цього приводу, є думки стосовно, чи потрібні філіали центрам, чи не потрібні філіали центрам. З одного боку, да, дійсно потрібні філіали центрам, оскільки місто Київ велике місто, і необхідно так, щоб людям було зручно і доступно, тому необхідні філіали. Але, ну, зважаючи на те, що є обмежена кількість у чисельності адміністраторів центрів, є обмежена кількість з точки зору законодавства організаційних питань. Тому треба подумати, що буде для конкретного району краще, чи один центр на першому поверсі районної адміністрації, чи ще деякі філіали.
Отже, скільки зараз ЦНАПів працює повноцінно? І адже в 2015 році, в грудні, тільки вони почали з'являтися, це було...
Ну, це трошечки не так.
Не так, а уточніть тоді.
Почали з'являти центри надання адміністративних послуг в 2011 році, вже переформатувалися як центри надання адміністративних послуг. А те, про що ми зараз кажемо, про 6 центрів, про які ви казали, це вони відремонтовані і переведені на перший поверх районних адміністрацій.
Ось я мав на увазі Ну, я мав на увазі вже ось таку, скажімо, таку реформу таку в центрах. Власне, їх зараз 6, чи будуть такі форми надалі впроваджуватися і де саме?
Їх зараз 13.
Уже 13.
13. Є міський центр, 10 районних центрів, і в двох районах, це Шевченківський і Оболонський район, є по філіалу.
Тому їх в місті Києві вже 13.
Власне, дивіться, зазначали про те, що були виявлені певні недоліки. Що саме це були за недоліки? Чи вдалося вже їх виправити? І в перспективі, можливо, буде якийсь там апгрейд, покращення, скажімо так.
Недоліком вважається відсутність рішення Київської міської ради про перелік адміністративних послуг, які надаються в центрах надання адміністративних послуг. Але ну, я б не казала, що це недолік саме центрів, тому що ось відсутність даного переліку дозволяє трактувати по-різному законодавство. Законом України про адміністративні послуги передбачено, якщо послуга надається в центрі, то поза межами центру видавати її заборонено. Які переваги цього? Якщо це надається в центрі, є прозора система, є відеонагляд, аудіозапис, немає проявів корупції, є чітке дотримання термінів розгляду, контроль за цими термінами розгляду. Коли це надається послуга в закритих кабінетах, ну, ви розумієте, що може бути все, що завгодно. Тому міська влада прагне до того, щоб найбільша кількість послуг, які надаються міською владою, надавались через центри надання адміністративних послуг. От саме затвердження такого переліку адміністративних послуг, які чітко надаються в центрах, дозволить звести до мінімуму такі прояви. Але з різних причин це рішення не було затверджено ну, от досі. Вже проект рішення пройшов процедуру ну, певну узгоджень, і на найближчу сесію, не на сьогоднішню, а на найближчу, яка буде, буде він в порядку денному. Ну, маю надію, що депутати проголосують за нього позитивно, і ми будемо в місті Києві мати такий перелік. Але, незважаючи на відсутність такого переліку, все одно, якщо людина звертається до центру за будь-яким питанням, все одно приймають документи.
Ви зазначили, що кількість ось цих послуг, якою вона є наразі, і я так розумію, що все одно, як би там не було, воно може коригуватися і збільшуватися там за потреби. Наразі скільки, ось, ну так приблизно?
Біля 300.
Ого.
Тому що, чому не можу сказати точну цифру, тому що є послуги, які видаються в міському центрі, тільки в міському центрі, є послуги, які видаються в районних центрах. Загалом це біля 300 адміністративних послуг.
Ну, ось цей спектр послуг, котрий, я так розумію, і розширюється, чи за рахунок цього збільшується динаміка відвідування? Що кияни знають, що вони йдуть ось в такому
Кияни знають, вони йдуть. Вже кияни почали навіть не тільки ходити до центру, але й користуватися електронними зручностями, які надає центр, в тому числі, і різні дозвільні органи, які от Міністерство юстиції перейшло на електронні певні послуги.
З державного земельного кадастру можна отримати певні електронні послуги. От такі зручності в симбіозі надаються мешканцям і відвідуючи центр, і в електронному вигляді.
Тобто, фактично, через сайт можна вирішити будь-які проблеми. Власне, нині за якими послугами найчастіше звертаються люди, і щодо так ось цих черг, те, що хотіли викорінити, щоб це було швидко, зручно і комфортно. Наскільки з цим вдалося впоратися?
На сьогодні черги немає, вони відсутні, але оскільки прийняли повноваження на органи місцевого самоврядування з таких питань, як реєстрація майна, реєстрація бізнесу і реєстрація місця проживання, черги найближчим часом, ну, ми очікуємо, принаймні в Шевченківському районі вони знову вони є, і вони, ну, до реєстраторів юридичних фізичних осіб-підприємців. Очікуємо ми такі черги, і для того, щоб їх не було, вже ну, організовані певні заходи і додана кількість адміністраторів для того, щоб була можливість обслуговувати більшу кількість заявників. Введено Міністерством юстиції розуміння екстериторіальності послуг, тому от звертаюся до підприємців, які зареєстровані в Шевченківському районі, не обов'язково відвідувати саме Шевченківський район, там, де ви зареєстровані. Можна за цією послугою звернутися туди, де вам буде зручніше, в той районний центр, там, де вам буде зручніше.
А, тобто немає значення, в який центр звертаєшся і в якому районі мешкаєш.
Да. Це зараз по послугам от саме реєстрації бізнесу, реєстрації майна. З прийняттям рішення Київради про перелік адміністративних послуг, ми там заклали таку норму, щоб по всіх адміністративних послугах, які надаються в місті Києві, мешканець міг звертатися до будь-якого району. Але єдине, не вдасться цього зробити з реєстрації місця проживання, тому що там є чітка норма закону звертатися за місцем реєстрації.
Пані Наталю, окремо хотілося б запитати ще за таку функцію, як смс-повідомлення, ось яку функцію, власне, вона несе і наскільки часто нею користуються, скажімо так.
Користується людина завжди цією функцією. Якщо ви здали документи до будь-якого з центрів надання адміністративних послуг, вам за результатами розгляду прийде смс-повідомлення, що ваші документи готові, і ви вже можете завітати їх забрати. Так само ви ці документи побачите в особистому кабінеті на веб-порталі адміністративних послуг. Можна не ходити до центру забирати результат, якщо вам не потрібен сам папірець, можете роздрукувати самостійно собі вдома чи на роботі.
А особистий кабінет, тобто я так розумію, що він зберігатиме ще й всю інформацію про те, які, власне, питання вирішувала людина, і наскільки, до речі, важливо зберігати цю інформацію, щоб звернутися ще раз, там не виникало, напевно, якихось питань?
Ну, в особистому кабінеті є ряд переваг. Ви коли його заводите для себе, ви можете зберігати там будь-які документи, які вам потрібно відсканувати, і там їх зберігати. В чому тут перевага? Ви коли завітаєте наступний раз до центру, ви там згадаєте, що щось забули, то ви можете прямо в центрі зайти в особистий кабінет і роздрукувати ті документи, які вам необхідно. Так само в електронному вигляді вони можуть бути підтягнуті до вашої справи, для того, щоб навіть і не роздруковувати, і не подавати. Там ви будете бачити от всі рішення, які ви вирішували з органами влади, якщо вам це необхідно. Тобто там можете зберігати все, що вам необхідно. За власним бажанням.
Пані Наталі, дякуємо вам за плідну розмову, за те, що пояснили щодо ось концепції і, власне, ще раз нагадали киянам про функціонал ЦНАПів.
Дякуємо вам.
Я ж нагадаю, що про функціонування центрів надання адміністративних послуг ми говорили з Наталею Шамрай, директором департаменту Центру надання адміністративних послуг міста Києва.